Раніше, коли степ йшов на Україну, козацькі залоги підпалювали бочки смолою і соломою, попереджуючи, що йде дикий степ, щоб козаки домові і Січ мобілізувались. От це наш сигнальний дим. Символічний, але сигнальний. Терпіння вже луснуло. Будьте готові, якщо влада не почне ефективно працювати, ми будемо бити в тулумбас. І ви це почуєте. І я всіх чекаю тут. Всю націю. Слово надається лідеру націоналістичної організації, бійцю батальйону «Гарпун» Тимуру.
Друзі, маю велику честь виступати після легендарного Сивого, після легендарного Бєса, після не менш легендарного Вія. Хотів би конкретизувати і вчергове нагадати, що однією з центральних вимог сьогоднішньої акції є безумовне звільнення всіх політв'язнів. Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! На цій сцені маю честь представляти націоналістичну мережу «Січ», котра наразі є однією з найбільш переслідуваних націоналістичних організацій в Україні. Серед наших побратимів дуже багато хлопців, котрі знаходяться під е, тиском судовим, під тиском негласного спостереження. З останніх випадків це двоє затриманих у справі про вбивство Бузини – Андрій Медведько та Денис Поліщук. Хочу вам нагадати, що суди по цим хлопцям тривають, і жоден з вас не має права не відвідувати їх. Наразі затримані це ті хлопці, котрі під час війни на Донбасі, під час революції, вони завжди були напередку. І задовго до революції, коли багатьом, правду кажучи, було відверто сикотно протистояти режимові, вони завжди були на вістрі подій. Вони розкачували режим Януковича, вони готували цю революцію, котра відбулася.
І зараз ми жнемо плоди цієї революції. Ми стоїмо перед тою ситуацією, коли хлопців, котрих не знищили на Інститутській, котрих не вбили тут на Грушевського, котрих не згноїли в безліченних котлах під Дебальцевим, в Іловайському котлі, у котлі навколо Донецького аеропорту. По поверненню всі ці хлопці підпадають під переслідування системою ем ве ес, наглухо корупційною системою, нелюстрованою. Люди, котрі чинять тиск наразі на патріотів, це все ті самі обличчя, котрі керували репресіями майданівців. Зокрема, кон- головним фабрикантом справи е, по вбивству Бузини є Василь Паскал. Саме ця особа під час Майдану керувала кримінальним, кримінальною розвідкою, і він особисто вів супроводження, оперативне супроводження всіх судових, так званих судових, а насправді розправних справ з приводу майданівців. Так, ситуація в тому, що ця людина не лише не люстрована, не лише не покарана, а міністр Аваков, нині прийдешній, він його підняв у посаді. Зараз Василь Паскал убивця Майдану, майданівців. Він зараз один з заступників міністра внутрішніх справ. Хочу! Ганьба! Дійсно, я, як перш за все громадянин України, а вже в другій черзі є діючим співробітником міліції, також приєднуюсь до голосу громади і стверджую, що Аваков наразі є дійсним зрадником інтересів України. Аваков і Паскал, точніше їхня відставка, є дійсно питанням національної безпеки України.
Авакова за грати, а потім закопати!
На завершення хочу наголосити на тому, що суди по хлопцям затриманим будуть продовжувати. Найближчий суд шостого липня по Андрію Медведьку. В подальшому будуть судові розгляди по офіцеру п'ятдесят четвертого. шостого липня суд відбудеться на Солом'янській площі у апеляційному суді міста Києва. В подальшому буде розгляд
Ви, да, час, коли?
о п'ятнадцять тридцять, шостого липня. Солом'янська площа два А. Хто може бути присутнім, точніше, у кого немає дійсно поважних причин, всім наголошую, прийти і підтримати хлопців, затриманих і незаконно засуджуваних і переслідуваних нинішнім новітнім режимом внутрішньої окупації. Режимом внутрішньої окупації тричі! Смерть! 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 Слава нації! Смерть! Свободу героям війни! Свободу героям війни!
Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни!